Всім привіт! У мене помінявся фон. Сижу на кухні, але хочу показати вам, що у мене було в цьому каталозі п'ятнадцятому в замовленні. І деякі були продукти ще по чотирнадцятому я дозамовила, була дуже гарна знижка, розпродаж, тому покажу, що в мене є. З минулого каталога в мене прийшов коктейль шоколадний по підписці. І по розпродажу тижня ось така гарна палеточка. Дуже класна, я вже нею користувалася, дуже вона мені подобається. Тут, <clears throat> тут є ось такі відтінки, вісім, вісім відтінків. Ось так вони виглядають, дуже гарні такі. Є мерехтливі, є матові, дуже такі класні. Ну, так, вид такий гарний, коли зробиш макіяж. Ними можна користуватися як і рум'яна, як бронзер. От, так що це така дуже класна універсальна палеточка. До речі, вона зараз теж є на знижки в цьому каталозі, в п'ятнадцятому. От. Зараз я вам її покажу. Десь тут на перших сторінках. Так, так, так. Ось. Ось. Ось вона йде на знижки. Якщо дивитися бумажний каталог, то це сорок третя сторінка. Ну, якщо електронний, то буде по-іншому. От. Далі, ну, як завжди, дуже гарний шістнадцятий каталог. Дуже класні тут новинки є, вообще показували, дехто вже замовив, дуже класні. І помада, і... Е, ой, ще щось я забула, що, що, що там іще новеньке таке? Типа як блиск, щось таке во. Ну і е, також в цьому каталозі дуже класні новинки, в діючому. Е, тут е, виходить, е, є такий гарний, гарний парфумований, е, парфумована водичка, ось на перших сторінках. Divine. Є у нас голубенький диван, хто пам'ятає, ось такий. І е, ось цей аромат дуже, дійсно дуже приємний, такий аромат вечірній, квітковий, деревний, висока концентрація аромату. Тут є акорд темної сливи, акорд троянди, блак бакара і пачулі. Дуже е, дівчата кажуть, ну і я е, Пробника, скажімо так, <laughs> чула цей аромат. От, дуже класний. Тому користуйтеся нагодою. Так, і ще, до речі, до речі, ще дуже тут класна є сиворотка новинка із ніацинамідом. <clears throat> десять відсотків ніацинаміда. Ось, ось така зелененька. Її можна поєднувати з другими засобами Novage Plus. От. Вона е, легка, е, текстура, не липка, е, швидко поглинається і, е, що тут таке пишуть цікаве? Е, робить шкіру більш пружною, гладенькою, еластичною і входить в неї антиоксидант, який входить до складу зеленого чаю. Він нейтралізує шкідливі вільні радикали і допомагає захистити шкіру від передчасного старіння. Тому зверніть на неї увагу. Так, ну і ще у мене вже по цьому перейдемо по п'ятнадцятому каталогу. В мене вітаміни, ну і такий же ж самий шоколадний коктейль. Щось мені е, <laughs> хочеться шоколадного. Е, ну, по-перше, по-моєму, і на складі не було якогось іншого. Ну і він мені подобається, дуже класний. Це додаткове джерело клітчатки, білка. От, е, можна його робити на молокі, на воді, як хочете. Ну, плюс-мінус калорії там будуть пригати. Тут сімдесят дві калорії. От. І ось такі вітаміни. Вітаміни я вже відкрила, п'ю, тому що там моя закінчилася. Ось такі вітамінки на кожен день. Тобто такий пакетик на кожен день. В цій упаковочці двадцять один такий пакетик. Тут виходить вітамінка, яка складається з дванадцяти вітамінів і мінералів. Далі дві омеги, три очищені, п'ятиступінчата очистка, шведська якість, дуже, ну, якісна. І астаксантин – це антиоксидант, який захищає нашу шкіру, покращує зір, тому що тут міститься екстракт, екстракт ой, чорниці, вітамін Е. От. І дуже класно працює, він укріпляє імунітет. Коли вам почувається, не скажімо так, ви бачите, що ви починаєте хворіти, то можна збільшити оцю капсулку і приймати окремо. Його продають ось в такій <clears throat> баночці. Бачите, там отак вони лежать. От, і можна додатково приймати, щоб дати сили організму, щоб він краще, швидше поборов цю хворобу, скажімо так. От. <clears throat> Так, далі. Далі ось така новинка. Ну, це не новинка, це навпаки, саме такий продукт, який з сімдесятих років, легендарний продукт, це Tender Care, пом'якчуючий засіб, який складається з дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих натуральних інгредієнтів. Зроблений він на основі бджолиного воску. От, ось така гарнюня святкова упаковочка. Йому вже п'ятдесят п'ять років. Із сімдесятого року він е, почав в компанії діяти. Ось на самій останній сторіночці е, є трохи такої інформації, що він з сімдесятого року. От, його люблять, люблять мільйони людей. Спочатку він був створений для того, щоб робити масочку навколо очей, але потім вийшло так, що люди почали його використовувати і наносити там, де сухі участки, ну, ділянки шкіри. Або тут, де кутикулу смягчає, а де, де локоточки сухі, ви відчуваєте сухість, руки, якщо сильно сухі, десь якісь там ранки, тріщинки, опіки незначні, вони теж допомагають прибрати оцей почервоніння. Ось так, така кришечка широка. От. Він не має ніякого запаху, це один із видів, скажімо так, що ну, він перший такий був, що він без запаху. Але у нас є такі із ароматами теж різними. І апельсини, і м'ята. Була колись м'ята, я зараз точно не скажу, може вже й немає. Зелененький такий був кавун з ароматом кавуна, маракуя, чорна смородина. Ну, тобто такі класні такі аромати чудові. Десь тут було також, також вони є ось тут із мандарином, із олією маракуї, ось в такій гарнюній упаковочці, ось, яка складається із трьох, можна купити відразу в коробочці. Це також недавно вийшов із сливою, тобто, ну, різні такі класні аромати є.
Бальзам як для губ, то також дуже класний він. От. І що в мене ще в цьому каталогі? В мене в цьому каталогі ще зубна паста. Якось так вийшло, що взагалі <laughs> обнаружила, що немає нічого. Закінчилася паста, я дивлюся, а нема що ложити, тому що закінчилася. Ну, добре, що доставка діє швидко, то прийшла. Це зубна паста для чутливих зубів. Я завжди періодично беру, які є в каталогі на знижки. У нас є чотири види зубної пасти. Це трав'яна для відбілювання зубів, відбілююча, і для чутливих, як оцю, що я вам показала зараз, і ще є трав'яна. Ось ці чотири види. Ну і я періодично їх міняю. І мені цікаво було взагалі, не можу знайти, де вона, ну, коротше, вона зараз на знижки. Мені було цікаво подивитися її склад, що тут міститься. Дуже цікава інформація, запитала я в чата джі пі ті, дуже класно він мені розказав інформацію. Дивіться, тут міститься реміналі... ремінералізуючий комплекс і екстракт морських водоростей. Що робить цей комплекс? Він допомагає відновлювати мінерали в зубній емалі. Уявляєте, як це класно? Тобто завдяки цьому емаль стає більш міцнішою, зуби менше реагують на холодне, на гаряче, на кисле. І він не заморожує больові рецептори, а укріпляє зуби зсередини, щоб чутливість зубів зменшилася. От. А екстракт морських водорослей також цьому комплексу допомагає, скажімо так, у ремінералізації, от, підтримує відновлення зубної тканини. Далі він також, цей екстракт водорослей, зменшує запалення ясен, тому що там містяться природні компоненти, які заспокоюють ясна і зменшують їхню чутливість. Також, що він ще робить? Анти, має антибактеріальний ефект, тобто бореться з бактеріями, які викликають наліт, і неприємний запах. Ну і зволоження слизової оболонки. Я не знаю, як це, коли в роті сухість, ну, мабуть, таке є проблема, якщо пишуть. Якщо є сухість у роті, то або схильність до якихось подразнень, то ця паста також допомагає, ну, захистити, скажімо так, і відновити тканину. Ось така цікава була інформація по поводу пасти, тому буду її ще брати. Вона така, знаєте, як гелева, прозора, біла, білого такого прозорого кольору. До речі, дві пасти у нас гелеві, гелеву мають текстуру, і дві, ну, як звичайно, такі білі, кремоподібні, чи як правильно сказати. <clears throat> Закрито крепко. От. О, бачите, така вона прозора. Е, вона сама найменша із всіх тюбіків, це самий найменший, сімдесят п'ять мілілітрів. А, а взагалі всі, ну, всі інші пасти, здається, мають сто мілілітрів. Ну, і ще раз подивлюся. <clears throat> Якщо знайду, то покажу вам. Десь вона тут була. Так, не хоче показуватися, да? Немає, не бачу я. Ні, не можу знайти, ладно. Ну і останнє, що я хочу показати, це ось такий аромат. Всі в цьому каталозі купують новий Divine, а я вирішила взяти ось цей. Чому? Тому що в каталозі було написано, що він останній раз в каталозі. Останній в каталозі. Тому я вирішила взяти, тому що <clears throat> мені, скажімо так, цікаво в мене цей аромат, <laughs> тому що в мене є два іще схожих на нього. Ось він в каталозі. І такий світленький, бачите, і ще є з зелененькою кришечкою. Це в минулому році вийшло відразу три аромата нових, які були зроблені за допомогою штучного інтелекту. От. Середня концентрація у нього аромату. Ну, мені подобається, я вже його тестувала, ну дуже класний аромат. Із цих всіх трьох мені більше сподобався ось цей. Це мускусно-деревний аромат, рожевий перець тут є, молекула з нотою ірису і метаноїд, металічний якийсь мускус.
От. Якщо подивитися на сайті, то там трохи більше інформації. Ну, верхні ноти – це рожевий перець, нота конвалії є і імбир. Ноти серця – це нота ірису, нота троянди і іланг-іланг. І кінцеві ноти – це мускус, амбра і металічний мускус. Ну, це дуже класний. Ой, який він класний аромат. Жаль, не можна передати це <laughs> все. Ну, дуже приємний, дуже. п'ятдесят мілілітрів, ну, як завжди. Так що, дівчата, звертайте увагу, може, хтось хотів його, дивився, дивився. Дуже класний аромат. От. Такий, я б сказала би, якийсь він, мабуть, і, можливо, навіть і чоловіки можуть, є такі аромати, да, що унісекс називається, що можуть, ой, можуть і чоловіки, і жінки використовувати. Тому ось така в мене була розпаковочка. Каталог іще діє, сьогодні у нас середа, і ще діє ось по цю суботу і ще наступну. Тобто півтори, скажімо так, тижні ще є можливість замовити. Якщо у вас ще немає реєстраційного номера в Оріфлеймі, то я допоможу оформити, ви зможете приймати участь у різних акціях, розпродажах. Вам просто буде йти продукт через нову пошту. От. І, ну, можливість брати продукт саме по знижці, оце і вигідно. Чому я завжди пропоную реєструватися. Немає ніяких обязаловок, що ви повинні кожен каталог робити це. Ви берете тільки по потребі те, що вам потрібно. Кешбек у вас лежить на віртуальному гаманці, і ви потім його використовуєте. Зараз діє також безкоштовна знижка на суму від тисячі триста гривень. Не безкоштовна, безкоштовна доставка на тисячу триста гривень і більше. От. Так що звертайтеся, якщо. Всім гарного дня, до побачення.